В ході проведення операції по забезпеченню приїзду Верховного Головнокомандувача Збройних сил України в місто Слов'янськ моєму підрозділу ставилося завдання по зачистці периметру навколо площі в місті Слов'янську. В ході цієї зачистки та досмотру жилих будівель, які знаходилися по периметру, було виявлено моїм підрозділом підпільний склад боєприпасів. В складі цього складу боєприпасів входили такі боєприпаси, як ПГ-9, це до протитанкового гранатомета СПГ-9 в кількості 3 ящиків, протипіхотна міна МОН-50. Для порівняння у нас є наша протипіхотна міна МОН-50, вона такого трошки зеленого кольору, це коричневого, але вони випускаються що того, що того кольору. А також для порівняння у нас є маркировка, то є 90-го року випуску, а це 83-го. Далі 5 ящиків РПГ-18, реактивна протитанкова граната, за допомогою яких сепаратисти могли знищити нашу бронетехніку або просту техніку з особовим складом. А також тут є всі упаковочні листи, які, прошу зазначити, пишуться на російській мові. Ось. В наших частинах вже давним-давно все на українській мові, на нашій державній. Також є пару ящиків з пострілами до РПГ-7, зразу зі стартовими зарядами. Також було виявлено протитанкові міни ТМ-62М разом зі зривачами. Операція була проведена успішно, всі будівлі були зачищені, приїзд Верховного Головнокомандувача було забезпечено на високому рівні.